Якщо ви гуляєте на природі, знайдіть 3 хвилини для себе. Я вам покажу техніку дихання, яка допоможе вам відновитися. Тож, ми будемо починати з видоху через рот. Уявіть, що ви просканували своє тіло і знайшли те, що вам заважає. З видихом ми це відпускаємо. Потім ми дивимося на природу, її красу, її силу до життя і вдихаємо її через нос, наповнюючи все своє тіло цією енергією. Затримка дихання, ми відчуваємо, як енергія природи наповнює нас, відновлює нас і дає нам сили. Знов знаходимо, що ще нам заважає, і робимо видих через рот. Наповнюємося енергією вдих через ніс. Наповнюємося силою на затримці дихання. Зайве відпускаємо. Наповнюємося. Розповсюджуємо по всьому тілу. Будьте здорові!